Привіт, друзі! Як завжди, по четвергам у нас коротеньке відео з прикладом підбору семантичного ядра для однієї з ваших ніш. Сьогодні ми розглядаємо магазин, який продає Nursery Garland. Це такі гірлянди для дитячих, а також різний інший nursery decor. Як завжди, ми починаємо підбір ключових слів от конкретно з того, що ми продаємо, а потім намагаємось розширити наші запити. Йдемо в eRank, вбиваємо запит Nursery Garland, спускаємося вниз. Нам, як завжди, не так важливі показники саме по цьому запиту, як різні словоформи, які нам пропонує eRank. Нагадаю, це перелік тегів, які інші продавці використовують разом з тегом, який ви вбили в своїх лістингах. Тобто eRank не вміє розпізнавати сенс слів і підказує просто такі вирази, які інші також використовують, сортируючи їх, ну, так, як ви тут оберете, або за запитами, або там за конкуренцією і так далі. Ми бачимо, що сам Nursery Garland начебто не так вже й багато і шукають, принаймні eRank каже, що мало, хоча конкуренція доволі, доволі приваблива з точки зору того, щоб піти працювати в цю нішу. Але що тут важливо розуміти? Перше, eRank, як і будь-яка інша система аналітики, не є істиною першої інстанції, тобто це приблизні орієнтовні дані, які нам все рівно варто перевіряти на досвіді. Тобто, якщо eRank каже, що за останні 30 діб цей запит шукали менше, ніж 20 разів за місяць всього по всій Америці, а ми візьмемо магазин, який продає такий товар, зайдемо в його, ну, не знаю, де зараз, от до того, як Etsy відключив Search аналітику, це можна було подивитися в Search аналітиці, зараз умовно це можна побачити, наприклад, в статистиці рекламі, і побачимо, що це якийсь там умовний лістинг за цим запитом мав, не знаю, 1000 показів за місяць в рекламі. Звісно, це не просто якийсь вигаданий приклад, там, не знаю, зі стелі. Досвід у мене був неодноразово такий, що eRank каже, що запит зовсім не шукають, а ми в статистиці якогось магазину бачимо, що навіть дуже шукають. І насправді це я до чого? До того, що якщо ви бачите, що якийсь запит начебто зовсім не має попиту, але ви бачите, що такі товари на Etsy продаються, згадуємо, як ми робимо аналіз конкурентів. Ви бачите, що попит, в принципі, на них існує, наприклад, там, я не знаю, через Google пошук. Хоча тут також Google пошук каже 170 запитів, окей. Це є підставою для того, щоб перевірити це все на досвіді в будь-якому випадку, але на цьому ми не зупиняємось, тому що ми міркуємо, що, можливо, дійсно лістинги конкурентів. От, наприклад, нам аналіз конкурентів покаже, що такий запит не шукають. Нам аналіз конкурентів покаже, що у конкурента цей товар продається, там, не знаю, умовно, за місяць 150 продажів. Як же він може продати 150 разів, якщо eRank каже, що його зовсім не шукають? Його, можливо, тут два варіанти. Або eRank помиляється, що дуже ймовірно і дуже часто відбувається. Це не треба сприймати як помилку, це треба сприймати як орієнтовні дані, які він нам дає, від яких ми вже потім пляшемо. А друге, це може бути поясненням такої ситуації, може бути факт того, що конкурент може продавати за якимись іншими ключовими словами, які в цьому лістингу вже є. Тому далі ми дивимось, що ще є про Nursery Garland. Бачимо, що не так вже й багато. Girl, boho, ну і так далі. Пройдетесь цим переліком, навряд чи тут, хоча якщо я просто зараз відсортую за запитом, за попитом, він мені покаже дуже багато інших за сенсів ключових слів тут. Хоча, бачите, boy nursery decor, а це вже nursery decor. Коротше кажучи, проходимо з цим запитом, беремо на теги все, що нам підходить за сенсом і що має хоча б якийсь попит, хоча б якийсь. Хоча насправді на теги можна брати і супермаленький попит, далі на практиці просто бачити, як воно буде працювати. Плюс Etsy буде ваші товари видачі показувати за широкими входженнями, тобто формуючи між тими запитами, які ви використали, сам словоформи, словотворення, вирази, які люди можуть використовувати. Точніше, спочатку люди приходять на Etsy з цим запитом, а Etsy під нього щось показує. Навіть якщо у вас немає конкретно такого запиту, але якісь хоча б частки цього виразу в вашому лістингу є, він буде міксувати ваші слова між собою, показувати цей лістинг. А наша задача використати максимально широкі вірогідності слів, за якими цей товар може знайти. Тому проходите цей перелік до кінця, виписуєте собі на теги все. Далі я пішла окремо, пошукала словом nursery. Ну, звісно, тут буде nursery decor і все з цим пов'язане. Також собі забираєте на теги. Далі я пішла, пошукала словом garland. Навіть якщо ви сконцентрувались виключно на гірляндах для дитячої, можливо, тут будуть якісь ідеї, ну, по-перше, пов'язані саме з дитячою, з тою нішою, в якої ви хочете працювати, а можливо, тут будуть якісь ідеї, які не пов'язані з дитячою, але вам прикольно це робити, і ви таким чином знайдете собі натхнення для розширення асортименту. Бачите, запит Garland розкішний, багато-багато цікавого, багато зелененького, це говорить про гарні показники, багато де можна рухатись. Звісно, ще ширше, що можна пошукати? По слову baby, по слову toddler, по слову gift, of course, по слову baby shower, по слову pregnancy gift. Тобто все те, що так чи інакше пов'язане з нішею дітей, дитячих подарунків і так далі. Можливо, фактор того, що сам по собі запит Nursery Garland не так багато шукають, пов'язаний з тим, що це не такий вже очевидний товар, який прям, ну, обов'язково має бути там в кожній дитячій. Тому таким чином, розширяючи ваше семантичне ядро, ви зможете охопити більшу кількість запитів, більшу кількість вірогідностей і шансів на продажі вашого товару.